Серпень 2025 року п'ятьма слов'янськими мовами. Як відомо, у серпні тривалість світлового дня у порівнянні з червнем-липнем вже почне зовсім помітно ставати коротшою. Тобто тривалість світлового дня у серпні у порівнянні з червнем-липнем складатиме вже 14-13 годин. І тому слово «серпень 2025 року» п'ятьма слов'янськими мовами. Українська мова – серпень, беларуская мова – жнівень, польський język – sierpień, čeština – srpen, болгарський езік – август. І ось чому в так званий русский язик, тобто в фіно-угорське лаптєано, потрапило болгарське слово «август». Тобто хочеш не хочеш, а фіно-угорське лаптєано ніколи не було слов'янською мовою. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.